Чорного водяного кролика називають сімейною твариною, кажуть астрологи. Тому протягом року українцям доведеться вирішувати багато родинних питань. Це можуть бути як шлюби, так і розлучення та діти. Завдяки тому, що кролик водяний, усі конфлікти будуть вирішуватися спокійно та дипломатично, як тече вода. Астрологи прогнозують, починаючи з весни, у квітні-травні, нерідко виникатимуть питання, пов'язані з дефіцитом фінансів. Крім цього, цей рік буде періодом очікування.
Буде ну, як, торможення каких-то, якихось процесів, буде повільнення. От, наприклад, ми чекаємо сьогодні, там, я не знаю, на гості, а вони запізнюються. Ми завтра вирішили їхати в командіровку. Наприклад, там запізнюється поїзд, чи треба буде здавати квитки. Тобто такі моменти чекають на нас, людей, в тому році, якщо так загалом сказати.
Аби привернути увагу кролика своїм виглядом, одягатися та робити макіяж краще у холодних стриманих тонах. Бажано використовувати сині, золоті та чорні кольори, наголошують астрологи.
З прикрас треба бути більш стриманими, бо кролик не любить яскравості, якоїсь такої жорстокості. Тобто щось має бути таке, знаєте, стримано в срібних, я би сказала, або таких стриманих темних тонах.
Стилісти ж наголошують, якщо ж ви хочете не тільки отримати прихильність кролика, а ще й бути в тренді, тоді можна обирати міні та міді сукні. Вони можуть бути з рукавами-ліхтариками або кльош, з розрізами на ногах або ж відкритою спиною. Урочистості та святковості образу нададуть шовкові, сатинові або атласні сукні.
Сукні, вони також е, дуже зараз актуальні, і це, наприклад, от сукня-комбінація, вона така вже базова, так би мовити, для свят. Її можна поєднувати, наприклад, як із блейзерами, так і з більш маскулінними піджаками, стилізувати із взуттям на підборчиках, і це буде додавати знову-таки вам більш урочистості, більш святкового візуалу вашому образу.
Якщо ж ви плануєте святкувати вдома, у колі близьких та друзів, однак хочете мати гарний вигляд, стилісти пропонують звернути увагу на костюми з пір'ями, які можна вдало поєднати з підборами. Додасть стилю корсет або сукні та боді на корсетній основі. Поверх можна обрати блузу чи сорочку у поєднанні з класичними брюками або ж з подовженими спідницями.
Не забувати про акцентні прикраси, звичайно, тому що саме масивні сережки, різноманітні ланцюжки, різноманітні масивні каблучки, так, вони також додають вам оцього вайбу, такого, таких емоцій саме свята, прикрашають ваш лук, наповнюють. Тому не забуваємо про прикраси, про гарне взуття, про гарний настрій.
Тренди на корсети, сукні комбінації, піджаки будуть зберігатися і в наступному році, тому ви зможете носити ці речі і надалі. Взагалі, як кажуть стилісти, мода наближається до ділового стилю, тому актуальними будуть різні блузи, сорочки, а також костюми. У дві тисячі двадцять третьому зберігатиметься шкільна естетика. Актуальними будуть принти клітинка, гусяча лапка, смужка або ж стриманий горох. Крім цього, триватиме тренд на маскулінність, подовження оверсайз – це все ми будемо бачити й надалі.
Якщо казати, наприклад, про взуття, то це залишається гострий і більш квадратний масивний мис у взутті, більш масивні е, такі підбори, так? Тобто це наразі не шпилька, а скоріше буде шпилька, замість шпильки буде підбор рюмка або підбор трапеція, товсті підбори і так далі.
Макіяж – також важлива частина вашого образу. Актуальним буде зробити його у коричневих тонах з використанням блискіток. Також можна намалювати довгу та графічну стрілку, помаду ж краще обрати нюдових відтінків.
В следующем году э, в тренде будут такие цвета, как коричневый, бронза, персик и песок. Из эм, цветных это фиолетовый, зеленый, э, ну, из таких ярких. Вот, стрелки, конечно, останутся. Э, И э, нюд, потому что натуральность все еще в моде.
Далі потрібно підібрати зачіску на свято. І, як зазначають візажисти, в моді мінімалізм і легкість. Наприклад, краще зробити легкі хвилі або локони. Якщо ж ви хочете щось простіше, то можна заплести пучок або хвостик. Зараз в тренді саме низький хвіст. В результаті у вас повинен вийти неймовірний образ. Однак головне – не забувати про святковий настрій, бо це найкраща ваша прикраса. Єлизавета Баздарєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.